У США занепокоєні таємною зустріччю людей Трампа з соратником Путіна в Майамі, передає Reuters. Зустріч відбулася в Майамі наприкінці жовтня. У ній взяли участь спецпредставник президента США Стів Віткофф, зять Дональда Трампа Джаред Кушнер і соратник Путіна Кирило Дмитрієв. Ця зустріч викликала занепокоєння в адміністрації США і в Конгресі. Там побоюються, що Віткофф і Кушнер обійшли міжвідомчі процедури, а обговорення з Дмитрієвим призвели до появи плану, вигідного Росії. Сили оборони України ліквідували росіян на шляху до центра Покровська. Протягом кількох днів окупанти, використовуючи густий туман, намагалися просунутися в центральну частину Покровська. Проте ці дії успіху не мали, противника ліквідовують у міській забудові. Сили оборони утримують визначені рубежі у північній частині Покровська та контролюють позиції південніше від залізниці, які важливі для подальшої деокупації, йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил. Росіяни також намагаються обійти Покровськ та вийти до ен пе Гришине на північному заході від міста. Ці спроби успіху не мають, усі штурмові групи ворога знищуються на підході. Коаліція рішучих обговорить кроки щодо України після переговорів у Женеві. Коаліція рішучих з підтримки України збереться двадцять п'ятого листопада на онлайн-засідання з метою обговорення результатів перемовин у Женеві та напрацювання нових спільних ініціатив. Президент Франції Еммануель Макрон домовився щодо збору коаліції з британським прем'єром Кіром Стармером. Меловін заручився з військовим. Пропозицію артисту зробив парамедик Збройних сил України Петро Злотя. Він освідчився просто в центрі Києва з великим букетом червоних троянд. На Майдані, де Україна виборювала свободу, я обрав свою. Любов не питає дозволу. Я сказав так, ел ге бе те-люди – не ідеологія, не організація. Вони – наші друзі, наші рідні, наші захисники, наші українці. Ті самі, хто поруч у бою, у волонтерстві, у житті, написав Меловін і показав фото з церемонії освідчення. Ізраїль заявив про ліквідацію керівника Генштабу Хезболли у Лівані. Ізраїль повідомив про ліквідацію керівника так званого Генерального штабу терористичного угруповання Хезболла Хайтама Алі Табатабаї під час авіаудару в південних передмістях Бейрута. Наприкінці, про погоду. В Україні завтра буде хмарно з проясненнями. У західних областях вночі місцями невеликий, в Карпатах помірний сніг, вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура вночі від одного до шести градусів морозу, вдень близько нуля градусів.
Крім того, наступний тиждень розпочнеться з відносно теплої погоди. Однак очікується мокрий сніг та дощі. Зокрема, у понеділок буде хмарно з проясненнями. Дощ та мокрий сніг прогнозуються у східних та південних областях. Андрій Миронець, mxm.inform.